Привіт! У цьому відео розповім про дуже важливу новину для всіх українців, які живуть або подорожують у країнах Євросоюзу. З першого січня дві тисячі двадцять шостого року Україна офіційно приєднується до роумінгової зони Є С. Це означає, що користуватися українськими SIM-картами в Є С стане набагато простіше і дешевше. Що це означає? Зазвичай, коли ви їхали до Є С і користувалися українським мобільним оператором, вам доводилося платити великі гроші за роумінг. Дзвінки, С М С та інтернет коштували значно дорожче, ніж вдома в Україні. Часто оператори навіть вводили обмеження на швидкість або обсяг інтернету, щоб не втрачати гроші. Але з дві тисячі двадцять шостого року це зміниться. Українські SIM-карти будуть працювати у двадцяти семи країнах Євросоюзу так само, як вдома в Україні, без додаткових доплат за роумінг. Чи зміниться ціна? Важливо! Оператори не зможуть встановлювати окремі тарифи на роумінг у Є С. Дзвінки, С М С і мобільний інтернет будуть за тарифами вашого українського оператора. Тобто, якщо у вас тариф із певною кількістю хвилин і гігабайтів інтернету, ви зможете користуватися ними у Є С так само, як і в Україні. Чи можна буде поповнювати рахунок в Україні? Так. Ви зможете поповнювати свій мобільний рахунок в Україні, користуватися українським інтернетом, дзвонити на українські номери, а також вільно дзвонити і користуватися інтернетом у Є С. Ваша SIM-карта залишається українською, просто роумінг перестане бути дорогим. Чи буде це роумінг? Формально це все одно роумінг, бо ви знаходитесь у іншій країні, але законодавчо Україна стає частиною європейської роумінгової зони. Тому для вас це буде як домашній зв'язок, без обмежень і додаткових платежів. Ви зможете так користуватися зв'язком у всіх двадцяти семи країнах Євросоюзу, включно з Німеччиною, Польщею, Францією, Італією, Іспанією та іншими. Що треба зробити українцям? Просто користуйтеся своїми українськими SIM-картами, не потрібно міняти операторів чи купувати європейські номери. Важливо лише, щоб ваш оператор підтримував цей новий режим, але майже всі великі українські мобільні компанії вже готуються до змін. Це велика допомога для українців, які подорожують, працюють або живуть у Є С. Ви можете залишатися на зв'язку з рідними в Україні, не боячись за захмарні рахунки за мобільний зв'язок. Отже, з першого січня дві тисячі двадцять шостого року користуватися українським мобільним зв'язком у Євросоюзі можна буде безкоштовно в плані додаткових платежів за роумінг. Дзвінки, С М С і інтернет працюватимуть за тарифами вашого українського оператора, і ви зможете поповнювати свій рахунок, як завжди. Якщо ця інформація була корисною, ставте лайк і підписуйтеся на канал, щоб не пропустити інші важливі новини для українців у Німеччині та Є С.